Всім привіт, танкісти! Це рубрика реплеї від підписників. З нами грає Бонд Україна. Или Бонд Ukraine. Тут Україна. Так, ДБВшка за КБ. Крута тачанка. Я її не маю. Увы. Просрав я її, треба було її брати. Все-таки. Я чогось вагався, вагався, да й не взяв. Ну нічого, в слідущий раз, дасть Бог, вона буде, я її заберу однозначно. Дивимося, в нас бонова оборудка, досил, вентиль і малошумка. Даємо по яженьки, 805 вилітає. Це у нас, в принципі, і альфа, да, чесно. 800, да? Ну, 805 вилетіло. У вас 980. І тут ББшкою в кабіну просто проламало нахрен. Хорошо так зашло, хорошо. Класна тачка, класна. Насилайте, до речі, свої реплейчики мені на пошту, в кого є крутий зіграний бій, на три відмітки, на Мастероса, якийсь епічний бій, можливо, може Колобанова. Буду радий подивитися і прокоментувати бій. Посилання будуть в описі під відео. Яженька знов підставляється. Чого? На 627? Картошка. А що такое? Що твої ці плюс-мінус 25 роблять з цією грою? Ну як може 625 випасти при 800? Ребят, зробіть уже один чесний якийсь режим, той самий натиск. Зробіть уже чесна альфа, щоб вилітала. Якщо там є 800, то щоб вона 800 і вилітала. Це так, ми відступили. Це лірика, бо такого точно не буде. Ну, дай Бог. Я надію, що таке буде, але це не точно. Дивимося, що тяжики наші там. Щось. А, 60-ка там трохи пропушила, да, на Грифона вийшла. А так в основному стоялово. По ХП поки йдемо хорошо. 2200 настріляли. 350 асіст. Ждемс, да? Ждемс. Гриль ще з трьома відмітками ззаді. Нічого собі. Статіст. Щось якось так наш герой цікаво десь щось видивляється.
А, він просто хоче маякнути. Щоб підсвітили. Але це не точно. Що то він задумав, тігр. Стерва, дратуті. Боже, а, наверное, если фугасиком, так и, наверное, на фулку могло б. Ну, на фулку на 900, если б ще прокнуло пробиття, на косарь, може б залетіло, да? Було б смачно. Що, він хоче впасти вниз? Ну, вже на 7000 хп ми ведемо. Круто. Тут вроді тільки було все рівно, вже і ведемо. 3К настріляно. 4 тички, 3К, охренеть. Пеу. Блін, ну цього я, чесно говоря, ніколи не юзаю. Це що бачу на танчик, бачу танчик і автоприцелом захват роблю, щоб дати. Не юзаю автоприціл. Автоприціл юзаю, коли на барабанному танчику десь вриваюсь. І то потім відключаю і вже переходжу в снайперський. Цікаво. Ну, бачите, кожен по-своєму грає. До речі, пишіть, хто брав на ДБВшки три відмітки, було цікаво, як вам воно давалося легко, важко. Соляного чи з охороною грали. Тому що я там бачив, мені в коментарях уже написали, та не цікаво, з охороною. Ну, ребят, я не статіст. Я не статіст. Я хотів взяти, в мене було дві відмітки, я сам взяв. 88% було моїх, а потім уже я грав з охороною. Не скриваю цього і не стісняюся. А чом би й ні? На конику сам брав. Горіло піпець. А на фазі рішив, щоб помогли мені. Ну так. Дивимося, що по ХП ми ведемо, там наші тяжики розвалюють кабіни. Мантікора що то не хоче їхати нікуди. Тут сладенька прога. Сладенька прога не пробита. Рікошейт. Рікошейт. З пробиттям 280, да, у нас рикошейт. Прога начала танчити, я понял. Ну, лучшие традиции картошкиной игрушки.
Заходить під кабіну, да? І знову 700, ну 775 це ще не критично, но 627 это треш. Фугасика, фугасика, переключись на фугасик. Ні. Не буде фугасик. Ну 4600, моє почтение. Бля, ви подивіться на карту. Карта уже тяжики, все, наші сделали сосямбу. І вже по ХП ми наравне, а лідірували на 7К. Да. Цікаво. Що тут ще Слівчанський буде, или що? Я дивлюсь перше, я не дивився реплей, чесно вам кажу. На, косарь, на тобі в рило. Ну, бабаха розряжена. Але вона смотрить нам в попець. Який номер? 7109. Ну, єпись, конечно, ну б'є то було в них. Він просто простояв тут весь бій. Ну б'є. Вартовода, що то не в цьому бою не сложилося. А краще всього, щоб в них взагалі не слажилось в іграх на арті. Не грайте на арті, закликаю вас, ребят. Опача. Чо фугасика не ставимо? Блін, ну фугасом вже б забрав, мені кажеться, його. Ні? Ну, б лишив, може, там йому 100 хп. І яга, і бабаха там. Все так смачно там. 6К. В сумарке уже. 6 косарей. Да. Снаряд или рикошет, или грейтшот, или просто заземление. Грифон разваливает нашу базу. 705-м.
Дратуті. Ну тут, кстати, повезло тобі, Бонд. Тому що там реально летів снаряд в гуслю. Там ще міг би бути просто рикошет або гусля, ти поставив на гуслю і все. І там тобі він. Якщо він, звісно, би попав, він би тобі міг прописати на косарь. Easy. Повезло. Ну що, забираємо ягу. Броня не пробита. Ну я б на твоєму місці тут чесно. Ну, блін, можливо, ти трохи нервуєш зараз, я ж не знаю, як ти там доігрував. Ну я би в рубку сразу обкидав КСом, я б не кидав НЛД. Боже, як кончено полетіло, це просто забий. Ужас. Ну, не спішим, не спішим. Яга буде так і там стояти, походу, буде віддаватися. А хто тут у нас такой коричневый? Бемц. 500. Уже 4 ворога, до речі, знищено у нас. 6600. Ну і тут знов яженька стоїть. Я ж кажу, що він буде віддаватися. Якісь які реально. Oh my God. Який це вже другий чи третій раз, да? Тупо снаряд в землю падає. Та офигеть. Я представляю, як тебе там підгорало. А, наші розвалили там грифони 705-ї коня. Це хорошо, у нас осталася яга. Дякую за чудовий бій, за крутий настрій і підписуйтесь на канал, надсилайте свої реплеї.